Вітаю вас, любі першокласники! Сьогодні на уроці ми будемо далі продовжувати вивчати прийоми додавання і віднімання чисел в межах 10. І сьогодні на уроці ми збільшуємо або зменшуємо число на кілька одиниць. Вже пролунав шкільний дзвінок, покликав всіх нас на урок. Рівненько сіли, все, вже час, роботу починає клас. Готові? Так. А настрій? Клас! Тож успіх всіх чекає нас. Сьогодні на уроці я пропоную вам здійснити подорож безмежною країною математики. Але подорожуючи, ми обираємо якийсь вид транспорту. Сьогодні ми будемо їхати на сучасному транспорті. Оберіть собі, на чому ви будете їхати. Якщо ви обрали електросамокат, вас очікують на уроці гарні знання. Гіроборд – гарний результат. Велосипед – вас очікують на уроці позитивні емоції. Гіроскутер – Сигвей очікують нові знання. Поїхали! Діти, ви вже навчилися дізнаватися, наскільки одне число більше або менше за інше число. Потрібно знати два числа, і тоді ми можемо встановити різницю між ними. А якщо відомі лише одне число та значення різниці, як знайти друге число? На все запитання ми відповімо сьогодні на уроці. А зараз пограємо. Гра «Де чия нірка?» 5 плюс 1 – це буде 6. Наша мишка побіжить у нірку 6. Так, 5 плюс 4 – 9. І ця мишка сховалась. 7 додати 1 буде 8. Молодці. 3 плюс 2 – 5. Всі мишки забігли в свої нірки. Давайте розглянемо малюночок. Встановимо кількість метеликів і квіток. Як це показано на схемі? Уважно роздивіться. І ми бачимо, що квіток 4 і метеликів теж 4. Метеликів так само, як і квіток, однакова кількість. Це стільки ж. 4 дорівнює 4. А тепер розгляньмо ось такий малюнок. У нас тут є бабки і равлики. Кого більше? Наскільки більше? Уважно подивимося і побачимо, що бабок у нас 5, а равликів більше на 1. 6. 6 більше від 5 на 1. Ми можемо сказати, що равликів стільки ж і іще 1. На 1 більше це означає стільки ж і ще 1. Стільки ж і ще 1 знаходять дію додавання. Розгляньте, будь ласка, малюночок із квадратиками. Яких квадратів менше?
Наскільки? Ми можемо зобразити їх схемою. Стільки ж без одного. На один менше це означає стільки ж, але без одного. Стільки ж, але без одного знаходять дією віднімання. 4 квадратики червоненьких менше, ніж 5 на 1. Отож, стільки ж без одного ми знайшли через дію віднімання. І це означає стільки ж без одного. Подивіться, будь ласка, на малюночок. У нас є у квочки жовті курчата, їх 4, а рудих на 2 менше. Давайте намалюємо схематично, скільки рудих курчаток, і складемо відповідний вираз. Позначимо жовтих курчаток схематично жовтими кружечками. Отож, їх 4, а рудих на 2 менше. Скільки ми напишемо кружечків руденьких? 2. Молодці. Давайте складемо вираз. 4 відняти 2 дорівнює 2. Молодці. Давайте пограємо, попрацюємо із математичними матеріалами. Візьміть, будь ласка, 5 квадратиків зелененьких. І стільки ж візьмемо квадратиків червоних. Скільки ви взяли червоних квадратиків? 5. Далі давайте візьмемо 5 зелених квадратиків. Але червоних ми візьмемо стільки ж само і іще один. Скільки це буде? Це буде 6, бо 5 менше від 6 на 1. Наступний наш крок – взяти 5 зелених квадратиків, а червоних стільки ж, але без одного. Яку кількість ви квадратиків викладете червоних? Це буде 4, тому що 5 більше 4 на 1. А стільки ж без одного – це 5 відняти 4. 5 відняти 1 буде 4. Роздивіться, будь ласка, малюночки на сторінці 63, завдання 2. У нас є бабки і равлики. Таке у нас вже траплялося. Ми можемо сказати, що равликів стільки ж і іще один, а бабок у нас було 4. Тож стільки буде равликів? Буде їх 5. Розгляньмо, будь ласочка, метеликів і жучків. Метеликів стільки ж і жучків стільки ж, але без одного. Скільки метеликів? 4, а жучків 3. 4 більше, ніж 3 на 1.
Давайте розглянемо завдання 3 на сторінці 63 вашого підручника. Подивіться, скільки може бути крокодилів на кожному малюнку. Крокодилів більше чи менше і наскільки? І доберемо до цього всього вираз. Подивимося на жабок і крокодила. Жабок 4, стільки ж і ще 2. Що ми зробимо? Ми додамо 4 додати 2. Скільки ж буде там крокодилів? 6. А бабок у нас тут 3. Крокодилів стільки ж, але без двох. 3 відняти 2. Це буде 1 крокодил. Молодці! Давайте подивимося на завдання 4 на сторінці 63. У нас є у кролиці народилося 5 білих кроленят, а сірих на 2 менше. Давайте покажемо схематично, скільки сірих кроленят у кролиці. Позначимо кроленят біленьких жовтими кружечками, їх 5, сірих на 2 менше. Подивимося, скільки кружечків ми намалюємо. Якщо на 2 менше, то це буде 3 кружечки. Давайте складемо відповідну рівність. 5 відняти 2 дорівнює 3. Ми справилися з цим завданням. Отож, якою арифметичною дією дізнаємося про число, яке на кілька одиниць більше за дане? Якою арифметичною дією дізнаємося про число, яке на кілька одиниць менше за дане? Що ми повторили? Якщо ви не зрозуміли, як відповісти на це запитання, ви можете переглянути наше відео ще раз. А ми зараз оберемо цеглинку, щоб оцінити нашу зустріч. Якщо зелена, все було легко. Якщо червона, трошки втомилась. Якщо жовта, було цікаво. Оранжева, у мене все вийшло. Синє було складно. Оберіть свою цеглинку. А я дякую вам за увагу і до нової зустрічі!